Часів Яр – місто охоплене вогнем війни. Незважаючи на інтенсивні бої, що тривають уже не один місяць, тут серед руїн досі залишається майже 200 цивільних.
Ми закликаємо їх виїжджати, тому що вони заважають військовим. Коли військові бачать, що цивільного поранило, зрозуміло, що вони зроблять усе, аби допомогти цим цивільним, ризикуючи власним життям і відволікаючись від прямого свого обов'язку по обороноздатності нашої держави.
В Часовому Ярі, особливо на нашому напрямку, досить часто відбуваються штурмові дії. Ворог не зупиняється, приходить по своїх трупах.
Випадок, що трапився днями, показовий та приголомшливий водночас. Полюючи за одним із загарбників, коли той забіг до підвалу розбитого будинку, дронарі помітили цивільних, які з того ж підвалу вийшли.
Я думаю, що це був саме зі штурмовиків, тому що він дуже близько підійшов до наших позицій. От, відповідно, щоб він не заподіяв шкоди нашим хлопцям, піхотинцям, ми його почали відганяти подальше від них.
Пілот дрона «Скорпіон» пояснює, ворог часто ховається серед місцевих, використовуючи їх як живий щит, як от цього разу. Звісно, наражати цивільних на небезпеку бійці 24-ки не стали. Розпочали спецоперацію з порятунку. За допомогою дрона та гучномовця інструктували, що і як робити.
Гражданские, в ваш подвал забежал враг. Убедительная просьба отойти подальше от подвала, спрятаться за стенкой соседнего дома, потому что сейчас по подвалу будет нанесен огневой удар.
Коли подружжя виконало вказівки, військові за допомогою FPV-дрона філігранно виконали свій обов'язок. Валентині та Анатолію пощастило, адже далі розпочалась кількагодинна евакуація. Понад 2 години «Скорпіон» через заміновані поля виводив подружжя із зони бойових дій до безпечного району. Згодом людей поселили в спеціальний шелтер, де нагодували та дали ліки.
А які були емоції, вже не було ніяких.
Какие эмоции?
Ми успіли від підвала тільки отойти.
Если б не подвал, мы бы там бы все равно замерзли и пропали. Мы бы до утра не дожили.
Ця історія унікальна, бо людей, які зволікали з евакуацією понад 3 роки, дочекались, коли жити у місті стало, м'яко кажучи, небезпечно, таки вдалося врятувати та вивезти з лінії фронту. Бо ж місто гудить FPV-дронами, кожну будівлю розбиває арта та авіація. Місцева влада уже втомилась закликати людей виїжджати та, попри це, готова допомогти тим, хто дотягнув до останнього.
Півгодини в один край, півгодини в другий край, з тією умовою, що дороги немає і активність дронів просто шалена. Тому, якщо виїзди зараз і робляться, то тільки з умови, що людина вже чітко сказала, що так, я погоджуюсь виїхати.
Сьогодні Часів Яр – це не просто точка на мапі, це крик про порятунок, який лунає серед вибухів. І поки ворог тисне, залишається лише одне питання – чи встигнуть люди вибратися з цього пекла, щоб зберегти себе і дати шанс тим, хто їх захищає. Хоч і запізно, але це зрозуміло і це подружжя. Тепер вони благають тих, хто ще залишився під обстрілами. Виходьте, поки живі.
Юля, Сергей, Виталик, Лена, Ваня, Вита, Миша.
Ну, все, кто остались, просто выходите. Вам помогут выходить, выйдите оттуда. Иначе, если они еще живы остались. Если вы живы, то лучше выходите.
А щоб таких історій було більше і, звісно ж, більше знищених ворогів, бійці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила потребують більше дронів. А з цим можемо допомогти вже усі ми. Скориставшись реквізитами на екрані, кожен може долучитися до збору наших захисників. А ще закликають тих, хто може, але ще вагається, долучатися до Збройних сил України. Адже перемога у цій боротьбі з агресором, як показують події останніх днів, перш за все залежить від нас самих.
Чим більше людей, тим більше дронів буде в повітрі. Чим більше дронів в повітрі, тим більше в нас перевага на лінії фронту. Дрони – це наше майбутнє. Я вважаю, що за допомогою дронів ми можемо досягти великих результатів.
Костянтин Мельников, Факти ICTV, Єдині новини.